Одним із головних також критеріїв є підбір саме балюстради для ваших сходів. У даному випадку клієнт він підібрав для себе сходинки і балясини в такому білому тоні, і форма балясин це маємо полоска, фреза. І перший зустрічний стовп це маємо гусак ЧПУ 07. Часто ви запитуєте нас, наших менеджерів, що саме вибрати для себе, щоб менше було пилюки, щоб краще воно прибиралося, щоб довше воно прослужило. Служити воно буде все довго і якісно. Тут єдине треба, щоб ви могли підібрати те, що вам подобається. Тобто ви маєте дивитися по дизайну в вашій кімнаті. Це маємо плитка, стіни, це маємо мебель, це маємо вікна, двері, що вам ближе є по серцю. Але завжди ми стараємося нашим клієнтам підказати один такий момент, що ваші дерев'яні сходи у вашому будинку це є незалежна мебель від усього. Тобто сходинки це є окрема мебель, яка має бути в вашому будинку. Тому ви підбираєте те, що вам подобається. Дякую.